Друзі, усім привітики! З вами на зв'язку InScience. Мене звати Олена, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. Сьогодні у нас в гостях археолог Євген Синиця, і разом з ним ми будемо намагатися зрозуміти, що їли люди на обід тисячі років тому. От у вас є припущення, що вони їли і звідки ми можемо отримати цю інформацію? Якщо так, то ви можете просто зараз писати в чатику або в коментарях до цього відео. А поки ви це робите, хочу вам нагадати структуру нашої події. Тож, лекція традиційно складається, точніше подія традиційно складається з лекції Євгена Синиці, яка триватиме до 20 хвилин. Потім ми з вами будемо грати в Kahoot і після цього відповідати на ваші питання. Хто дивиться нас в записі на Ютубі і матиме запитання, я нагадую, що ви можете написати їх у коментарях до цього відео. Також не забудьте поставити вподобайку, написати просто коментар, як вам лекція чи наш лекторій, для того, щоб підтримати наше відео на Ютубі і, звісно, поділитися ним зі своїми друзями та подругами, так, щоб вони також більше дізнавалися чогось цікавенького про світ. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам – онлайн-платформі Grammarly та Фундації Білокінь, яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. І тут я хочу передати слово Євгену. Євгене, привіт!
Привіт! Радий всіх, ну, ще не бачити, от, і навіть не чути, а просто розуміти з кількості зареєстрованих, скільки вас багато зібралося. Мені дуже приємно. Я дуже радий, що Олена і її колежанки мене запросили після певної перерви. От, бачите, була навіть думка, що я новий лектор, насправді ні. От, але дуже-дуже давно в Science Kids не з'являвся і дуже скучив за такою аудиторією. Я, власне кажучи, археолог, кандидат історичних наук, викладаю в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка на кафедрі археології і музеєзнавства. Займаюся розкопками влітку, коли не викладаю. І сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що їли на обід люди тисячі років тому. Ну, не стільки, що саме вони їли, буде у нас мова не про це, не головною мірою не про це, а про те, як ми про це дізнаємося. Тому що це насправді дуже-дуже складне питання, бо, ну, ви самі знаєте, що продукти дуже швидко псуються. Археологи зазвичай мають справу з якимись предметами, які можуть тривало зберігатися в землі, не страждати від якихось зовнішніх впливів особливо. Ну і от найзвичайнішою такою археологічною знахідкою є, припустимо, керамічний посуд. Тут от є фрагмент вазочки, який понад 2,5 тисячі років. З ним, в принципі, нічого такого і не сталося. Красивий малюнок так і зберігся. До малюнка ми ще звернемося. А от якісь то страви або навіть продукти знайти надзвичайно складно під час археологічних розкопок. Таке трапляється, ми про це теж поговоримо, але зазвичай археологи мусять звертатися до інших своїх колег, до інших фахівців в інших науках, самих різних хіміків, ботаніків, зоологів і таке інше для того, щоб відповісти на питання, ну, таке просте, що їли люди, які залишили нам ту чи іншу археологічну пам'ятку. Дуже добре, припустимо, коли є картинка, як от на цій вазочці, і там, власне кажучи, намальовано, що саме їсть Геракл. Це Геракл, я думаю, що багато хто з вас про нього чув. Це такий герой давньогрецької міфології. От він після своїх 12 подвигів відпочиває і вечеряє, а може і обідає, тут важко сказати. І от перед ним стоїть такий столик, на цьому столику не дуже зрозумілі якісь там, на перший погляд, речі, але насправді це всього-навсього хліб, да, і хліб дуже схожий був давньогрецький на булочку сучасну для гамбургера, і це м'ясо смажене. Ну, найбільше воно було схоже на таку сучасну страву. Є така страва, яка називається віденський шніцель, чуть не сказав штрудель. Штрудель теж буває віденський, але це трошки інше, це солодощі. А блюдо з м'яса, страва з м'яса називається шніцель. І це така культова страва по цей день, от хліб з м'ясом, як його люблять сучасні віденці, отак от його їв колись то давним-давно Геракл. І, ну, принаймні, люди думали, що він саме таким снідає, чи обідає, чи вечеряє.
За яких обставин, да, в яких випадках ми можемо зустріти готову страву під час розкопок? Це ті випадки, коли ця їжа через щось законсервувалася в давнину, і от у нас буде перший такий приклад подібної їжі. Це фото з одного з музеїв Неаполя сучасного, і це хліб, який був спечений в 79-му році нашої ери, тобто майже 2000 років назад, уявіть собі. Цей хліб так зберігся тільки тому, що, на превеликий жаль, місто Помпеї, де його спекли, в цей самий день, коли спекли цей хліб, постраждало від виверження вулкана Везувія. От на фотографії це руїни сучасної Помпеї, так як їх розкопали археологи, законсервували і зробили з цього такий музей під відкритим небом, а на фоні якраз ота сама гора Везувій, вулкан Везувій, який під час виверження засипав Помпеї гарячим попілом вулканічним. І, власне кажучи, цей гарячий попіл з одного боку обпалив от хлібину, яка перед нами, а з іншого боку шар цього попілу не давав далі горіти цьому хлібу, бо не було доступу кисня. І, знову ж таки, без цього доступу кисня кілька тисячоліть, власне, ну, майже 2000 років, цей хліб не розкладався далі, як трапляється з звичною їжею. Да? Ну, ви чудово знаєте, якщо забути їжу десь випадково, то за кілька днів вона, на превеликий жаль, згниє. А цій хлібині поталанило, ну, верніше, хлібині не дуже поталанило, а поталанило нам. Ми її знайшли і можемо показати, як виглядав хліб в давньому Римі, да, в давній Італії. Ще один такий приклад готової страви, ну, це і страви, і продукт для приготування інших страв, це масло. І це теж дуже особливий такий випадок. У цьому ж маслу, яке зберігалося в відрі дерев'яному більше 2000 років, значить, і це пов'язано з традицією зберігання цього продукту, яка існувала в Ірландії протягом достатньо тривалих років, тривалих часів. Найраніша знахідка такого масла, їй Майже 4 тисячі років. А наймолодша, тобто, от, яку знайшли поки що найостанніша, вона 17 століття, їй там трошки більше 400 років. Значить, з чим пов'язана ця традиція кидати в болото таку діжу, да, таке відро з маслом? Справа в тім, що болота в Ірландії, от, як може хтось вже і прочитав, використовували як такий собі холодильник. Оскільки це, ну, специфічні торфяникові болота, так звані, на поверхні таких болот росте мох сфагнум, який є дуже хорошим ізолятором таким. Ну, ви в холодильнику закриваєте двері для того, щоб там зберігалася температура. От сфагнум є такими дверима холодильника для цілого торфяного болота. І у торфяних боліт є ще дуже гарна така властивість. Це теж анаеробне так зване середовище, безкисневе. Туди не потрапляє повітря, і там практично немає кисню. Тобто продукти не окислюються, не псуються. І крім того, торфяники містять багато кислот, які роблять додаткові труднощі для бактерій. Тобто, мало того, що там немає кисню, їм нема чим дихати цим бактеріям, так ще й в кислоті вони себе дуже погано почувають, вони там не живуть в цьому болоті. І це от ідеальні умови для того, щоб масло, припустимо, як тут на картинці, да, збереглося протягом понад 2000 років, а потім його знайшли археологи. Ну, його знайшли не археологи, його знайшли люди, які видобували торф на цьому болоті, але одразу збагнули, з чим мають справу, покликали археологів, і археологи це місто досліджували. Але, повторюся, от такі от випадки, вони вкрай нечасті, так, от, щоб нам трапилося прямо в розкопі готова страва. І частіше археологи шукають продукти, з яких готували давні люди. Вони теж не зберігаються от в тому вигляді, як ви звикли, як воно зберігається у вас в холодильнику, або в шафці, або в шухлядці, дивлячись, які продукти, або в погрібі, можливо, в когось погріб є, і там лежать всякі овочі. От, але зазвичай це складний квест для археологів знайти, значить, складові цих продуктів, і для цього спочатку треба провести розкопки. І от на картинці, власне кажучи, розкопки житла, якому решток будинка, якому понад 1000 років. Під час розкопок в заповненні от подібних об'єктів, колишніх жител, колишніх погрібів, можна знайти рештки від рослин і рештки від тварин. Відповідно, для того, щоб зрозуміти, що це за рослини і що це за тварини, археологи звертаються до своїх колег, і виникло цілих два таких напрямки. Археоботаніка, тобто це ботаніки, які вивчають зразки рослин, які видобули археологи. І археозоологія – це зоологи, які вивчають, власне кажучи, зразки тварин, які теж потрапили в цупкі рученята археологів під час розкопок. Іноді буває так, що людина, котра за фахом археолог, починає отримувати додатковий фах і стає, власне кажучи, археоботаніком або археозоологом. Ну, от, зокрема, з одним з них ми з вами сьогодні познайомимося. Це дуже дрібні рештки, да, особливо коли ми говоримо про рештки рослин. От квасолинка, наприклад, це доволі великий боб, да, біб. От, зернятка ще менше зазвичай. Але оця квасолинка, ви бачите, там лінієчка, вона в розмірах така, як клітиночка завдовжки в ваших зошитах в клітинку, тобто пів сантиметра всього-навсього. І, власне кажучи, для того, щоб виявити отакі дрібні рештки, спочатку беруть проби, от як дівчата на середній цій фоточці, вони зсередини ями погріба виймають просто ґрунт. А потім цей ґрунт промивається, і ця процедура називається флотація. От на правому фото, власне кажучи, ну там не видно, хто це, але я знаю, що це якраз мій колега, він за фахом археолог, але кілька десятиліть тому захопився ще і археоботанікою спочатку, а потім археозоологією, і тепер знається і на в цих сферах. От він займається флотацією, тобто ґрунт в сітці занурюється просто в миску, от, саму звичайну, і відбувається випірнання на поверхню води того, що легше води. Зокрема, обгорілі зернинки часто густо теж отак от випливають, і їх збирають так, як робить Сергій Горбаненко, мій колега на фото, збирають просто таким чайним сіточком, виловлюють. Але це ще не все. На сітці залишаються рештки інших. Це можуть бути і дрібні навіть якісь то археологічні знахідки, намистинки, припустимо. Але набагато частіше це дрібні кісточки якісь то, або там луска риб, або ще що-небудь таке. І от виходить така Знов рибалка. Тобто цю рибу колись то виловили давні люди, щось з неї приготували, кісточки виконали, а тепер в сітку трапилися рештки цих кісточок, і за ними археозоологи можуть встановити майже напевно, да, на якій рибі, от з якої риби варили юшку давні люди. І цей метод флотації, він, ну, потребує достатніх зусиль, але дає дуже цікаві результати і в плані рослин, ну, тобто тих продуктів рослинних, які люди вживали, і в плані от тварин, зокрема риб. Ну, бо рибні кісточки теж дрібні або луска, і їх часто просто не видно в ґрунті під час розкопок. Ну, ви бачили, да, що це така величезна яма, от, в якій працюють здебільшого лопатами, і, відповідно, дрібнички якісь там можуть повз очі проходити, зокрема такі, як кісточки. Крім, власне кажучи, самих зернівок, або, ну, це насамперед зернівок стосується, тобто рослинних продуктів, рослинної їжі, вони можуть залишатися ще як відбитки на глині сирій, колись то сирій, а тепер опалені. І це теж можна досліджувати, це теж дає достатньо цікаві результати в плані, які саме рослини вирощували люди, і що вони могли з них, які продукти ви могли з них готувати. Страва, верніше, а не продукти. Якщо немає таких знахідок, да, таке теж трапляється, ну, тобто через там якісь особливості ґрунту, припустимо, це не зберігаються подібні знахідки. І нібито все, ми навряд чи можемо дізнатися, що їли люди, але є наші колеги-хіміки, які можуть працювати з слідами тих чи інших продуктів. От, ну, наприклад, да, колись то в когось пригоріла молочна каша, знаєте, таке трапляється, десь там, значить, прозівали. От, вона пригоріла. Ну, це не дуже приємна, звісно, історія в побуті, але дуже добре для археологів, тому що такий нагар, так званий, він залишається тривалий час на стінках посудин і навіть впитується в пори кераміки, ну, тобто матеріалу, з якого посудини виготовляли в давнину. Це нагар можна піддати хімічному аналізу і з'ясувати, Які саме страви в цьому горщику готували. Тобто певні продукти залишають певні хімічні сліди. Ну, найкраще в такий спосіб фіксуються сліди м'ясних і молочних страв. Зокрема, от молоко дуже добре залишає сліди. Я не дарма, як приклад, кашу молочну наводив. Тобто молоко фіксується дуже добре і, ну, як правило, ми можемо розуміти, що варили саме молочну кашу, скоріш за все. От, бо просто кип'ятити молоко в давнину не кип'ятили. Тобто його або кислим виварювали, щоб отримати сир, або їли сирим, да, ну просто пили, або варили каші. Ну і, власне кажучи, от такі аналізи потребують дуже-дуже складної апаратури. Та, ну, тут не можна обійтися такою іграшковою хімічною лабораторією. Це дуже прикольна штука для того, щоб початковий рівень якихось та хімічних знань отримати. Можливо, в когось з вас таке є. Але лабораторія, яка потрібна для хімічних аналізів нагарів, да, тобто для виявлення цих хімічних слідів якихось страв або продуктів, це надзвичайно складна штука, їх порівняно небагато в світі. Зазвичай йдеться про те, що науковці різних країн між собою співпрацюють для того, щоб обладнати таку лабораторію, мати можливість аналізувати археологічні матеріали з різних країн. Зокрема, українські археологи от для таких аналізів найчастіше співпрацюють з кількома університетами в Німеччині, з нашими колегами, які там в університеті Кілю, наприклад, працюють. І це завжди така дуже, дуже плідна міжнародна співпраця, завжди дуже приємне і дуже корисне з наукової точки зору спілкування. Але якщо нема слідів, на посуді є сліди, які їжа залишає всередині організму. Да? Є такий вислів крилатий, як це прийнято називати. Ми те, що ми їмо, його приписують Гіппократу, це такий давньогрецький лікар, от, знавець медицини. От, і він, може, і не є автором цього вислову, але в будь-якому разі вислів від цього не стає неправильним. І, власне кажучи, рештки, які залишає їжа в нашому організмі, вивчає така специфічна теж дисципліна антропохімія. Антропологія – це наука про людей, хімія – це наука про хімічні сполуки.
<coughs> Власне, найкраще, припустимо, хімічні сліди від тих чи інших продуктів фіксуються в зубній емалі. Це не тому, що люди не чистили зуби, в них там щось позастрявало в зубах. Ні. Просто це специфічна тканина людська, яка як губка впитує, значить, інформацію про те, що циркулює в організмі в принципі. А їжа в організмі розкладається до якихось то хімічних речовин, до хімічних сполук, які засвоюються різними тканинами. Ну і от, припустимо, в кілька років тому мої колеги, які досліджували пам'ятку неподалік від Білої церкви сучасної на Київщині, вони зробили подібний антропохімічний аналіз, проаналізували зуби людські, які там знайшли, і, власне кажучи, виявилося, що ці от люди, яких вони виявили, рештки яких вони виявили, народилися і доволі тривалий час мешкали десь на морському узбережжі, тому що вони їли багато морської їжі, молюсків, риби, саме морської, не річкової. І от інформація про це збереглася в їхніх зубах, а потім вони в силу там певних обставин потрапили за кілька сотень кілометрів від моря. Вони мешкали там, за іншими, значить, даними, ми можемо сказати, що вони мешкали на березі саме Балтійського моря, а потім були переселені на сучасну Київщину, ну, трошки менше тисячі років тому, і потрапили сюди. А от їхні діти, рештки яких теж досліджували, вже такої от ознаки не мали в зубах. Вони їли все життя, їли місцеву їжу, яка характерна для нашої країни, ну, для нашої країни як для регіону, і, власне кажучи, за хімічним складом емаль зубів цих дітей відрізнялася. Таким чином, власне кажучи, ми знаємо достатньо багато про продукти завдяки не просто археологічним розкопкам, а завдяки співпраці між різними представниками різних наукових напрямків, різних наук. І тому я пропоную вам таке завдання, що намалюйте історію, от, в якій ваш персонаж знаходить якісь то рештки їжі під час розкопок і звертається з різними зразками, значить, звертається до різних науковців, щоб ті допомогли йому визначити, що ж це було, що ж їли ці люди, що в них було на обід 1000 років тому. І на цьому я дякую вам за увагу.
І продовжимо. Передаю слово Олені.
Євгене, дякую за цю неймовірну розповідь. Мене найбільше вразила інформація про те, як масло у відрах <laughs> зберігали в болоті. Друзі, поділіться, будь ласка, що вас вразило в цій лекції найбільше. Ви можете писати це в чатику або в коментарях до цього відео. А поки ви це робите, хочу вам анонсувати наш наступний вебінар, який відбудеться 7 листопада. На цьому вебінарі у нас в гостях буде біологиня з Інституту кріобіології. І разом з нею ми будемо розкривати таємниці міфічних істот і будемо говорити про вампірів. Тобто, звідки от людства з'явилися легенди про вампірів, хто такі, ким вони могли бути, ці вампіри, і, що цікаво, це чи дійсно вони могли існувати в минулому. Тому приходьте на цю лекцію, чекатимемо вас. До нових зустрічей. І традиційно нагадую, не забудьте поставити вподобайку до цього відео, написати хоча б якийсь коментар в підтримку цього відео і також поділитися ним зі своїми друзями та подругами. Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей. Па-па!